Вірш на сьогодні пророк Ісая, шістдесят п'ята глава, тринадцятий вірш. Тим-то говорить Господь Бог: слуги мої їстимуть, ви ж будете голодувати. Читаємо значення цього вірша. Достаток духовної поживи, поживи є поширено по всій землі свідками Єгови. І вона, тобто ця пожива, є взята з Божої комори. Але християнство, в скобках християнство, все християнство, так називаємо, не має доступу і частки у її розповсюдження цієї вістки або цієї поживи духовної. Ні Римо-Католицьке духовенство, ані інші релігійні провідники чи кляса лукавого слуги не мають нічого до роздавання духової поживи Господньої. Тобто, якщо є в них пожива, то не Господня. Ніхто із них, тобто з Римо-католицької ієрархії, з релігійного духовенства, з класу лукавого раба, ніхто із них не є вжитий до оправдання Єгового ім'я, а навпаки, вони є проти царства. Вся пожива, духова пожива з Господньої комори, що є рознесена до людей, є рознесена свідками Єгови і їх співтоваришами. І всі вони разом ділають через організацію Вартової башти. Релігійне християнство, християнство у скобках, бачить цей факт і розпучливо стараються перешкодити слугам Єгови розносити духову поживу до простих і голодних людей. Коментар взятий з Вартової башти, одинадцятий номер, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Більш повно цей текст звучить, тому що теократія брала коротко, бо в денних текстах вона подавала коротку думку. Ми читаємо більш повно цей текст Ісаї шістдесят п'ятої глави з тринадцятого вірша. Тим-то й говорить Господь Бог: слуги мої їстимуть, ви ж будете голодувати. Слуги мої будуть пити, а вас буде мучити спрага. Раби мої будуть веселі, а вас побиватиме сором. Слуги мої будуть співати в радощах серця, ви ж голоситимете задля сердечного смутку і ридати від сокрушенного духа. Ось сьогодні, як ніколи, виповняється цей текст. Ми знаходимося в великій радості і в великій ситості від духовної поживи, котра дарована Богом через вартові башти, книги, брошури, починаючи особливо від тисяча дев'ятсот двадцять другого року по всій землі на різній мові доставлена була ця пожива до жителів землі. Но жителі землі відкинули цю поживу. Тільки Божа організація, Божі вірні слуги брали цю поживу до вживання. Тому сказано, що це і дух, іменно духовної поживи було подостаток в Божій організації. На кожне питання, яке тільки могло піднятися, Єгова давав відповідь духовної поживи, щоби бачити як матеріально, так духовно, як правильно прожити ці дні. Тут запевнення стоїть, що ця пожива взялася від Божої комори, від престолу Божого, від Ісуса Христа і тих, кого Ісус Христос знайшов вірними і доручив. А це тільки одна кляса, а це тільки єдиний народ, а це тільки єдина віра, другої немає. Бо не дозволяє, щоби перед його лицем були різні розгалуження і казали, що вони вірять Богу, щоби були різні розділення. Як казав апостол Павло після відходу Ісуса Христа? Браття, молю вас, щоб всі ви говорили одно, і щоб не було між вами розділення. Бо там вже і в церкві, де ж Коринтян, та зараза зайшла цього так називаємо християнства релігійного. Тому ми бачимо, що оскільки люди склонні йти не за Божою вказівкою, а за людською, тому і вони себе відорвали, відійшли від духовної поживи, поживи або від Божої комори. Свої комори поробили, свої духові харчі взяли, а верніше сказати, диявольські іменно харчі взяли всі релігії, і тут перечитує, що як Християнства немає, каже, духов, іменно духової поживи і доступу до цієї часті духовної поживи. Ні, каже, римо-католицьке духовенство, ні інші релігійні провідники, ні класа лукавого слуги, ні всі ці вгруповання, котрі взяли науку після тисяча дев'ятсот сорок другого року, після Другої світової війни. Вони, каже, нічого не мають до роздавання духової поживи Господньої. Бо якщо й навіть взяли духову поживу, то погляньмо, яким способом. Вони мають же, духову поживу мають. Ну вони зробили отруту для себе і для тих, хто послухався їх. Бо вони порядок той не взяли, котрий виданий був Ісусом Христом з приходу в храм. Ті правила, котрі розписані були Ісусом Христом, починаючи від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, як Він розпос-, іменно, розпространив через вибраний нарід, через клясу останка, вони ті правила не взяли, вони тими правилами не живуть. Вони вибрали собі старейшин, вибрали собі, так вони кажуть, братів, брати рішають уже, не Ісус Христос, не вибраний Богом Божий порядок. Тому, каже, ніхто із них не є вжитий для оправдання Його ім'я. Хоч вони сьогоднішній день об'являють Боже ім'я, то погляньмо, об'яву Божого ім'я ще коли було об'явлено? Ще в першій мировій державі Єгипет. Так? Єгова післав Мойсея, Мойсей питає: Боже, я прийду, а вони спитають народ твій мене, як ім'я тому Богу? То тоді було об'явлено Боже ім'я. Від того часу всі релігії скривають Боже ім'я, але це ще мало скривають Боже ім'я. Вони скривають, закривають Божий замір, Божу волю, Боже царство, Боже правлення. Тому сказано, що ніхто із них, якщо і вони взивають Господи, Господи, то Бог сказав, не всякий, говорящий мені Господи, Господи, війде у царство Отця мого Небесного. Но той, котрий буде брати волю Отця Небесного, а не свою, або якогось здеградованого пастиря. Тому сказано, що ніхто із них не є вжитий для оправдання його ім'я, а навпаки, вони є проти царства. Вони є проти Божого правління, вони виставили свої правління. Ми бачимо цей факт. До чого привело це правління всіх жителів землі? Чи релігійне, чи політичне, чи комерційне.
Єгова всіх їх одною називає назвою. Противники Божого царства, Божого правління і Божої власті Царя Ісуса Христа, Його церкви, бо Він має церкву сто сорок чотири тисячі і остаток на землі, а вони попідставляли свої церкви, свої капища, свої угруповання і теж кажуть, що ніби представляють ім'я Бога. Тому вся, каже, пожива з Господньої комори, що є рознесена до людей, свідками Єгови вона рознесена була із тими, іменно і співтоваришами, то є із класу великої громади, були, брали участь з того часу, щоби всі зрозуміли правильно пророцтва, котрим прийшов час до зрозуміння. А для цього були вжиті вартові башти. Тому далі Єгова Бог слідкує, що релігіоністи, то є християни, в скобках всі, у будь-якій релігії, якщо вони називають себе християнами, вони бачать цей факт, що це дійсно з Божої комори, від Божого престолу цю вістку свідки Єгови несли на різній мові по всій землі. Ну вони, каже, розпучливо старалися перешкодити слугам Єгови, рознести духову поживу до простих і голодних людей. Тому показує, що Божий народ, нахарчувавшись духовною поживою, зберігаючи Богом встановлений порядок, Божий народ завжди був лагідний. І якщо йому робили докір, він дякував за докір. Навіть якщо й неправильно від імені Бога робилося щось помилково, то каже, та помилка виправлялася швидко Єговою через того, хто допустив помилку. А той, хто слухався дійсно, він мав подякувати і виробляти послух. То сьогодні, коли не виробляють послух, виробляють яд. Всі, хто противиться, коли робиться заувага або докір. Є прямий текст сказано, котрий сказано, що у притчі Соломона. Дорога до життя докір і наука. А хто не вважає на докір, то йде по бездоріжжю. Тому заважаємо. Єгова через свій духовний харч кожному з нас давав докір. І як сказано, кого Бог любить, того наказує. Так? Тобто, він як наказує? Він докоряє, наказує. Як правильно? І коли всі гармонійно той голос сприймають, котрий подавав Єгова через свій встановлений порядок, оті єдині ті, які приходять в велику гармонію і радість до того царства, котре покидають всі люди, котрі не люблять докір від імені Бога. Тому заважаємо на цей покару або на цю комору, з котрої дається пожива. Якщо ми будемо вважати цю комору, цю організацію Божу, котра від Божого Небесного престолу подає всі розпорядження, правила і порядки, щоби поважали Боже Царство, Боже керівництво, а не людське. Це текст злочинів.